Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А насправді на Маковії ідеально снідати традиційними такими, такою стравою, яка називається шулики, або шулики їх ще іноді називають. Ну, частіше шулики кажуть. А це е, коржі, вони бувають пісні, бувають не дуже пісні, їх ламають або ріжуть і змішують із такою заливкою а, мак, мед і вода. Або ще це ще називають маковим молоком. Страва солодка, і в дитинстві я обожнювала це свято виключно через цю смачну страву. Відверто тобі зізнаюсь, я фанат маку, я його люблю, і страва дуже а, незвична, її легко робити, покришив, поламав, ложкою поїв і всі щасливі.
Ну, в мене повне відчуття, що я ніколи її не пробував. Абсолютно. Е, я не знаю, скільки глядачів, напишіть нам, чи ви коли-небудь їх їли, але в нас є е, спеціаліст, який все розкаже про шулики або шулики, як правильно взагалі ставити наголос, як правильно готувати, які вони бувають.
Тримай.
І я так розумію, чому воно взагалі з'явилось в нашій історії. Дослідниця гастрономічної кухні Олена Брайченко. Олена, доброго ранку. Ти
Добрий ранок.
Привіт.
надаремно мені це дала, тому що я передам це Олені.
Привіт. А я до вас
Проходьте сюди.
відразу з подарунками.
Боже, які вони красиві.
Тримай маковейчика квітку і ви тримайте маковейчика квітку.
Нам кожному. Дякую, як це красиво. Це дуже символічно і дуже ароматно, неймовірно. І ще за такими маковими цими
Так.
А в мене одразу запитання, як їх зберігати?
штучечками.
Їх треба в водичку ставити чи в ні?
Е, ні, можна їх, якщо ви плануєте, наприклад, взимку зварити чай, можна, тут є м'ята, меліса, рута, чебрець, можна буде пощипати.
Пощипати трошки звідси, да?
Якщо у вас з'явиться раптом дитинка і ви захочете її взимку скупати в таких магічних, цілющих травах і корисних, то теж зможете це зробити.
Валь, ну в тебе раптом не з'явиться, в тебе вже раптом з'явилося, тому четверо.
Четверо, да?
Тому я Валі не рекомендую, вона все знає.
Я це передаю.
А тобі, Саша, це якраз ти та людина, якій можна сказати раптом у вас.
Раптом у мене раптом з'явилося.
А може раптом ти не знаєш, Саш?
Так, ну що, давайте готувати. Давайте готувати. Що за шулики або шулики, як правильно?
Загалом є навіть така приказка: із води, з муки пече баба шулики. І в такій прям оригінальній, оригінальній рецептурі до шуликів а, було, м, їх приготувати було дуже просто, тому що там була лише вода і борошно.
Угу.
Адже починався піст.
Це один із рецептів, да.
Один з рецептів, адже починався піст, і вже там не було ні яєць, ні сметани, ні сироватки, нічого такого молочного. Але у двадцятому сторіччі і сьогодні, оскільки це свято не, не лише церковне, не, не лише релігійне, це народне свято, дуже поширені будуть, е, стали і сьогодні популярні коржі з маком. Їх також можна називати шулики, адже вони мають і обрядове значення, в яких є і сметана, або е, кефірчик, або сироватка, або кисле молоко, все,
Угу. Або кисле молоко.
Ва...
що є вдома під рукою, і на цьому можна зготувати гарний, коржиків. І я сподіваюся,
Валя, ти вже все, все змі- змішуєш, ти, ну, скажи, що відбувається, бо я так розумію, що в наших шуликах, шуликах, правильно, буде, будуть яйця сьогодні, в
що, що робити?
Будуть. Ми робимо не пісні, ми робимо якраз такі, е, там, де не, не пісні, а якраз такі, де є у нас і яйце.
шуликах.
Я беру зазвичай тільки жовток, так вчила бабця, щоб тісто було пухкіше і крихкіше.
І жовтеньким.
А, і жовтеньким, да, красивим. Тісто достатньо просте. Ми в даному випадку насипаємо близько двох склянок борошна, додаємо сюди один жовток, десь пів чайної, пів столової ложки цукру, бажано з ванількою, щоб вони були ароматні, трошки солі і десь пів е, чайної ложки соди. Цю суміш суху перемішуємо, ось додаю сметану і жовток, і на цьому, ну, якби на цьому ми будемо замішувати наше тісто. Спочатку я розіб'ю жовток разом зі сметанкою, щоб легше було вимішувати. І буду замішувати тісто, воно має і жиринку від сметани, і, і жовточок, і воно має трошки підходити і бути таким достатньо ніжним. Випікається дуже швидко.
А в духовці чи в сковорідці?
Я зазвичай в духовці. До речі, їм потрібно...
А можна в сковорідці смажити?
Може, в сковорідці. У мене, наприклад, мама і бабуся смажили, і я е, у сковорідці, тоді виходить такий кругленький коржик.
Як млинець, так?
Ось, як млинець. І його так швиденько-швиденько раз, поламав, поламав, поламав. Тому що інша назва шуликів – це ламанці. Так.
Ламанці, да, їх ламають, а іноді, е, іноді ламають, іноді ріжуть. Це вже хто як пристосовується.
І між іншим, і між іншим, звісно, ножем, можливо, там сучасніше або інше, але з точки зору кулінарії, те, що ми поламали, це краще, тому що вони швидше вберуть у себе мед, мак і будуть такими м'якесенькими і
Угу. Угу.
Ага.
смачними.
А...
А ще мені, знаєш, що, що здається, Лен, що не можна було різати, тому що це свято, а в свято не можна різати. І оце було так якось дуже по-вірянськи.
Але, але, от Саша сказав про те, що у свято не можна працювати.
Так.
Але я розчарую, тому що уявлення про те, що в традиційній культурі на свята не працювали, трошечки, знаєте, деформувалося. Поясню чому. Тому що нам уявляється, що от, а, значить, свято, і всі сиділи по хатам або у прекрасних вишневих садочках і дивилися на сонце, на небо, на зорі, на те, як літають птахи і співають пісні.
Співали пісні.
Була худоба. Не можна було робити важкої роботи, тобто білити хату, прати або прясти, щось таке, що дуже важке, ремонтувати колеса у возах, щось перетягувати, щось будувати.
Ага.
Проте худобу погодувати треба було.
Угу.
Хліб напекти треба?
А це, навіть якщо хліб був спечений, все одно якась частина робіт, а навіть ту саму худобу нагодувати, це води е, витащи з колодязя, напої, нагодуй, хоча б двічі на день, так?
Угу.
Так.
Тому тут уявлення, тут уявлення та, про роботу, знаєте, такі трошки <laughs> розмиті в сучасному світі.
Ну це не вважалось навіть за роботу, мені здається, таке, да.
Тобто ця, с- е, ця фраза не можна там прати в, в цей день до нас не дуже відноситься, тому що в пральну машинку закинув, вона сама, це не така вже й важка робота.
Та, не можна було... Власне. Та. А звісно, у традиційному суспільстві ніхто не, не ніхто, ну, взагалі уявлення про те, скільки разів прати потрібно річ, вони також змінилися.
Угу.
Власне кажучи, як і скільки білити хату, як прибирати, що таке чисте, що таке е, брудне і інше.
Що ми будемо з маком робити?
А ви знаєте, я б мак спершу підсмажила, він тоді буде, да, він
Підсмажити? Вау.
Я піду за сковорідкою.
Тоді буде кращий, ем, кращий на смак, він буде ароматніший і е, в до маковея, та, до маковея ж не було прийнято брати
Це як горіхи, напевно, які смажать. Цікавий факт.
Я...
мак свіжий,
Давай.
Угу.
тому що його трусити починали якраз з чотирнадцятого серпня.
Да.
І мені здається, мені здається, це теж тогорічний мак, і тому його
Тобто це тогорічний м'як.
Сказала підсмажити.
підсмажити.
От, будь ласка.
Да, будемо смажити.
Слухайте, це я вперше чую, і це цікаво, бо насправді а, мак має такий трішки ну, маслянисту основу всередині, і коли ми його підсмажимо, то це як підсмажені горіхи, вони ж смачніші.
Да. Вони смачніші.
Так, сто відсотків.
Ой, а, Сашо,
Та,
Саша,
включи мені, будь ласка, да.
я, я зараз розкажу, як користуватися.
чоловічу руку до техніки.
Та я наче вчилась, вчилась.
Так, я включаю ось цю на максимум.
А ще я помічаю, що е, в різних регіонах, або, можливо, це залежить просто від людей, е, коржі бувають тонкі і коржі
Все, працює.
Так, пухкі.
бувають товсті, пухкі.
Ну, от тонкі, такі прям тонкі-тонкі, це оці такі, які печуться взагалі без соди, і лише борошно і вода.
Пісні.
Да, пісні. От, і от якраз чотирнадцятого серпня, якщо у вас росте мак, е, але це, здається, заборонено, то його починали трусити і збирати. І знаєте, от що цікаво, мені кажуть, а, що традиційна культура, от це все було в минулому, ми зараз живемо інакше, от, там, нам, ми не залежимо від календарного року, але потрібно розуміти, от що мені подобається, вивчаючи культуру минулого.
Водичку збільшу тут. Угу.
Як ми сьогодні плануємо свій час? Та, ми плануємо свій час, використовуючи гаджети, ми керуємося дедлайнами, ми керуємося тим, що в нас є складений графік робіт, проекти і інше. Але от у минулому був так само ритм закладений, але він регулювався певними святами. Тобто прийшов маковей, макотрус, медовий спас.
Коли е, якась їжа прийшла.
Це означало, значить, що до маковея, ніхто не трусив мак, ніхто його не збирав, вареників з маком не робив, використовували той мак, який лишився.
Угу.
Ну, в кого лишився.
Так,
Пропонує в космос.
Знаєте,
твоє тісто вже готове для наших шуликів.
Да, тут все дуже просто. Роз, розкачала десь товщиною в сантиметр, і вже можна ставити випікати.
Шуликів, шуликів, я правильно буду казати.
Так.
Леночка, у тебе що?
Саша, є завдання, я насипаю наш підсмажений мак.
Так.
Треба буде його дуже-дуже добре розтовкти. І потім, коли шулики спечуться, їх потрібно буде присмачити маком, медом. Ну, хто не любить мед, можна і цукром. А те, як це все має виглядати, я вам зараз покажу.
Бо у нас є вже готовенькі, смачні. Ой, Саша це буде робити довго.
Тобто в нас є те, від чого треба відштовхуватися.
Так, це макітра ще моєї бабусі, от, яка, яка прийшла тепер до мене і до вас.
Клас. Я тут, я тут, я тут.
А, да, можна кушту...
Тобто, а мак розтирався отак в макітрі, а потім вже сюди ламалися коржі.
Да. Да, власне кажучи, в цій макітрі розтирається мак, ось, а потім сюди кладуться коржі і так гарненько струшуються, щоб з серединки потрапило нагору.
М-м-м.
Е, Валю.
А найсмачніше насправді там на дні, бо там дуже багато маку і таких кришечок.
Да.
Я пам'ятаю, що ми дітьми просто билися, щоб ложками там повишкрібати. Так.
Але я зараз схитрувала, тому що те, що було внизу, я гарненько перетрусила. І ви можете куштувати зверху.
А, щоб всім було.
Я зрозумів, що це страва абсолют, для абсолютних фанатів маку.
Так.
Да.
Да, я спробую.
М-м.
Ти бери там, де маковий шматочок. Ну що ти взяв, ну таке?
Ну, ось,
Оце візьми маковий.
Скажу чесно, поки я
будь ласка.
Найбільший.
виїжджала з дому, тут було значно більше.
Тобто вже під'їли потрошки.
Да-да-да.
Солодкий, соковитий корж, який присмачений маком. Якщо ви лінуєтеся пекти макові пиріжки, то шулики – це страва ідеальна для вас, правда?
Це дуже дивно, але я чесно, чесно, я одразу сказав, я мак не люблю. Я дуже скептично до маку, але я не знаю, чи через те, що він перетертий, але він не, як, не скрипить в мене на зубах, як
Тому що
Ні.
зазвичай.
сьогодні свято, Саша, тому що сьогодні свято.
А, тому що свято. Я зрозумів, це дуже смачно, теж пробуйте, готуйте. Дякую, Олено, за історію.
Спасибі вам, смачного.
Що...
Це неймовірно.
Тепер ми знаємо, що правильно казати шулики.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Контролюємо, як печуться наші коржі для шуликів. А мак вирішила, що будемо не ось так в ступці терти, бо то довго.
Див... Дивіться, це, це реально складний процес. Я так розумію, що е, це насипали, і чоловіка відправляли, і він дуже довго, і отак нудно, монотонно все перетирав.
Це дуже важка робота, Саш, важка.
Ми живемо в сучасному світі. В нас є блендер, який все вирішує. Тобто беремо мак, пересипаємо в блендер. Далі додаємо туди, що ми ще маємо туди додати?
Нам треба ще маку. Ще додаємо маку, бо маку багато не буває.
Водички маємо, так?
Да.
Водички трошки? Дивись, я лю, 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 лю.
А, ні, ти знаєш, десь до грам, е, мілілітрів двісті, тому що має бути...
двісті?
Да, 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 давай ще. Отак. І меду, щоб коржі були а, смачними і солоденькими.
Меду багато.
Ти знаєш, так як ми цукор практично не клали в наші коржі, тому меду може бути хоча б ложки дві. Ну, що там стікає?
Так. Ну все, це нормально.
Додавай, давай. Потім будемо коригувати по смаку.
Накриваємо і... Все! Сучасний світ! Він змінився.
І ось так довго, поки рідина не стане такого молочного кольору, не утвориться так зване макове молоко. Треба довго.
Так, я, я зрозумів, просто я тобі не дам сказати.
Ти хоч в паузі?
Ми це тоді доробимо паузу, але для тих фанатів, у яких не, або немає блендеру, а вони хочуть все одно займатися аутентичним перетиранням маку, в нас є подарунок, розіграш до Дня Маковія.
Ага, добре.
Ви можете виграти ось таку красиву ступку. Це шули, шулики.
Так, традиційна страва.
Шулики на медовий спас. Якщо ви їсте мак і зранку мучне, то можна пробувати і казати, це аутентичні, які нам принесла Олена Брайченко, а це, які ми зготували сьогодні зранку.
Це моє бачення. А це треба так, ну дивись, навіть можна не насипати, це персональненько.
Пробуйте. Та отак, от і все.
Ти береш звідси і, і незважаючи на те, що всі зуби будуть в макові,
Угу. Так, пробуем.
Угу.
а, можна насолоджуватись, бо мак насправді...
Да, зі святом.
Зі святом,
Свято, так,
Да.
да.
медовий спас.
Бо мак насправді дуже багатий на корисні мікроелементи. Тут дуже багато кальцію і заліза, тому це корисно. Да?
Главное не улыбаться теперь после того, как мы съели <laughs> маковый торт.
Ай, ні, ну і все одно. Дякуємо, що прокидаєтесь разом з нами. Побачимось завтра. Як завжди, о восьмій макові посмішки для вас.
Привіт і дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся. А ми будемо з вами на зв'язку зранку і ввечері у будь-який час.